Извиняйте за таке довге, так скажемо, мене не було лише всього 2 дня, так як не було в мене інтернету. Ну а так як в мене зараз є інет, ми будемо грати таку ігрушку, як симулятор автомобіля 2. Відоси будуть виходити так, як і виходили, регулярно, кожен день. Так що, друзі, чекаю на ваш актив, ставте лайки, якщо хочете, підписуйтесь. Ну і пишіть коментарі. Також телеграм-канал внизу під відосом буде. Всі вопроси туди задаємо або пишемо коментарі під відосом. Все, погнали. Так, який в мене план на сьогодні? У мене план на сьогодні один. Виповнити пару задань, відкрити якусь машину, якщо ми зможемо, якщо ні, то просто виповнимо пару задань, побачимо, що і як роблять ті завдання. Так, на мою прикольнесеньку машинку, вона така червона, мені нравиться, особливо номера. Українець. <laughs> Починаємо. <clears throat> Так як мене не було 2 дня, тому що в мене інтернету не було. Ну, думаю, всі розуміють, чому мене не було. Так що поймуть, що тут страшного немає. Саме головне, аби все добре було. Так, я вже на своїй машині. <clears throat> На новому гаражі, да. Так, зараз ми, друзі, виїжджаємо на завдання. Так, дивимось на карту. Так. Текуще завдання позначене зірочкою. Зараз ми до нього доїдемо, друзі. Тут не одне завдання зірочкою позначено багато. <clears throat> Нічого страшного. Ми поженемо все одно. Понятно, не в ту сторону їду. Отак, о. Все, я сюди поїхав, то я трохи не туди розвернувся. По карті не дивлюся, машина навалює так собі. Та не лагайте. Кого ти чорта лагаю? Скажіть, друзі, извиняйте за те, що собаки гавкають, якщо ви чуєте. Тому що трактор проїхав. Сезон картоплесажання почався, друзі. Опа, десь ми приїхали вже. А, ось до завдання якесь. Що тут робити? Надо підожди нам. <clears throat> Обучение. А, начать. Зараз, друзяки, начнемо. Так. Перед началом поездки вам надо заправить машину. Для цього заїдьте на АЗС. Добре, друзі, що мені? <clears throat> Тяжко заїхати на заправку чи що? Нефіг піть. Так. Так, тут саме головне заїхати. Де мене? <clears throat> Підожди. Отако, походу, надо. Мене ж. Підожди, де мене взагалі? А, воно де він, блін, я дурак. Трошки не так думав, знаєте, мене. Все нормально, все нормально, все нормально. Думав, не з тої сторони мене. Все, заїхав. Зараз буде обучення, друзяки. Так що, як хтось не знає, що робити в ігрушки, дивіться мій відосик, тут все показується, все бачите, обучення. Та я знаю, що виходити треба, я до цього вже 100 разів так робив. Так, беремо ми пістолет. Так, знаю, бензобак треба відкрити, ось він у нас. Хопа. Знаю, треба заправити. Я ж все знаю, друзі, що ви мені розказуєте. Заправить на повну, грошей повно. Я мільярдер взагалі-то.
Все выполнили, друзяки. В город есть несколько автосалонов. Та погнали, боже. Ого, блін, скільки їхати. А, тут недалеко. Так, давайте таку камеру, погнали, друзі. Стовби нам не поміха. Тормоз, газ. Тормоз, газ. Так, що ми зараз доїжджаємо до якогось автосалону, не знаю, чи я тут був, чи ні, друзі. Походу, наче був. Я тут купляв оту свою третю машину, таку серебристу. Ось вона стоїть, вона даже я бачу. Тут я був. В автосалоні можете купити тачку. Ну що мені купляти, чи просто подивитися? Ага. Одивитись машину. Ну і що далі? І це все, що мені треба. Понятно, в гонке мафии надо участвовать, чтобы разблокировать машину. Следующий пункт назначения — мастерская. Понятно, друзі, погнали. Сьогодні у нас, так скажемо, обучення. Звісно, це тупо, що я так зробив, тому що було багато відеороликів по тому, як ми просто з вами грали, купляли машини, а тут бах, трах і все, і обучення. Скажіть, тупо, ну нічого, друзяки. Думаю, страшного в цьому нема. Все, ми заїхали в авто мастерську і будемо машину робити, чи що. Нафіг воно нам треба. Так, машина нормально прокачана. Та боже, ну знаю я це все, що ви мене учите 150 раз. Замахало це обучення вже мене. <clears throat> Ну мені надо. Чи що? Скажіть. Вже це все знаю, що робити, що до чого. Слава Богу. Добратись до гаража. Ёлки-моталки, до гаража, до гаража. А, добре, що тут гараж недалеко мій. А, це купляти, це не мій гараж. Ура, 40 тисяч дали. Спасибо, друзі, за 40 тисяч, але мене. Так, все, тепер йдемо на задання, друзяки, не обучення, а просто на задання. Ось у нас тут повно задань. Ух ти, тут гаражів скільки, що контейнери чи гаражі. Давайте на пролом буду я ще тут розвороти. Так, десь у нас тут задання є ось. Це у нас чисто серія по виконанню задання. Ну, іде задання. Чи треба сюди доїхати, чи як? Ну все, наверное, да? Ай, блін, дерева понасаджували, прям такі дерева бетоніровані, що пробити не можна. Преслідування, ну давайте. 15 тисяч платять, щоб ні. Ух ти. Сьогодні у нас буде полісмен. Давай, давай, вже погнали, можна їхати, а? Доберитись до місця преступления. Так, а де у нас місце преступления? А. Бляха, опять Артем їде не туди. Да, з таким поліцейським преступники. А ну і вікалку.
Чуть вам, друзі, да? Ну, погнали. <clears throat> А можна салона? Ух ти! Погоня від первого лиця. Зашибісь. Так, десь у нас все тихо. Трррр. Виключаємо свою балалайку. Таранить надо, ніфіга собі. Сьогодні у нас буде серійка, так скажемо, злови преступника, якщо зможеш, да? На. Ого, я його лупанув. Та все, все, я думаю, справимось ми з цим. Все, нарушитель спійманий. Читай, 2 хвилини мені дали. Фу, зашибись. Я, друзяки, будемо, коротше, виконувати завдання так само, як по сюжету, так скажемо, друзі. Хоч тут сюжету я не вірю, що він є, ну нічого, зараз ще завдання виповнимо. Преступника я спіймав, взагалі ніфіг петь. Так, давайте сюди заїдемо, тако. Тут у нас завдання є, ось що як. Куди, не туди, не туди я поїхав, отут, о. Ось завдання, де парковка, тут. А, трррр. Парковка, давайте. 16 тисяч. Категорія автомобіля 2. Це у нас буде відкриватися, походу, категорія автомобіля цього. Ух ти, наша тачка, да. Ну я поняв, ну давайте вже швидше, друзяки. Хватить тягнути резину. Ну поняв, я поняв, що я тупий. Їдемо, коротше, куди, сюди, коротше, там десь. Сюди їхати. Да, сюди їхати. Так, поворот. Хтось взагалі зніс. Так. Де у нас? Ага, заправка. Ой, заправка. Де яка заправка? Ну, а як заїхати сюди? А, підожди. А це ж ламається чи ні? А же ж хитрі які люди. Воно де був в'їзд. Та фіг з нього відомо так, яка разниця. Ну а де ж заїхати я можу? Чи там десь треба було заїхати, я ніфіга не бачу. Ой, бо щоб тобі повилазило. Давай вже. Поїхали. Куди ж ти, камера, крутишся? Машини треба не задіть. Куди там? Я їздив нормально і стовби збивав, і нічого страшного не сталося. Ну, як тут паркувати? Це що, парк симулятор, я не поняв. Цей паркінг, мультиплеєр, симулятор, чи підейл, що? Задньою будемо паркуватися, походу. Надіюся, припаркуюсь путьово, без всяких травм. Зашибись? Та, не хочу таке задання. На время ще й було. Куди там? Що не парковка теж мені. Зараз, друзяки, якесь путьове ще завдання віднайдемо.
Як завжди, їду не туди, куди треба, нічого страшного. Вже привикнемо, воно буде. Так що, друзяки, я думаю, будемо виконувати завдання кожний ролик, да. І будемо, друзяки, так відкривати нові машини, будемо локації робити, все, друзяки. Так, що у нас тут за завдання? Де воно? Ну, іде. Чи мені повилазило? А, воно. Тоже парковка, походу, да? Давайте тут попробуємо, давайте. Та тут мало грошей дають, ну фіг з ним. А що це мою машину перекрасили? А, це не моя машина, понятно. Поняв, поняв, треба поїхати, припаркуватися. Ну і що, тут паркуватися, чи що? А, тут. 3 хвилини дали. Прям міліметр до міліметра надо, це куди там? Що ти задню не здаєш, ти? Запорожець сраний. Ну. Припаркував, і що з того? Що ще не так? Ой, мать вашу. Припаркував я, що ж робить надо? Виключить. Ой, боже, виключить машину. Ну припаркував, що таке? Ей. Алло. Пішло воно в сраку, коротше. Тоже мені. Нафіг воно мені надо, скажіть, друзі. Коротше, друзі, думаю, будемо на цьому закінчити відеоролик. Кому сподобався відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всіх чекаю у себе в телеграм-каналі. І всім покусики, друзяки.